А тепер, власне, про критерії відбору до війська. В окремих випадках навіть чоловіків із шизофренією відправляють воювати. Наші колеги із «Слідство інфо» поспілкувалися із одним із таких мобілізованих.
Коли мені дали зброю і почти дали патрони, у мене тоді ж хватив приступ передмісії шизофренії. Це було жорстко. Я хотів всіх перестріляти, але там не було патронів.
Його мобілізували з діагностованою шизофренією до лав ЗСУ нещодавно. І ця ситуація сталася з ним вже у навчальному центрі, куди його відправили вже наступного дня після затримання ТЦК. І, як стверджують журналісти, такі випадки далеко не поодинокі серед мобілізованих. Підтвердженням цьому можуть слугувати свідчення офіцерів бойових підрозділів різних родів військ.
Вже у нас був один випадок, коли його затримали. Це було Приморський ТЦК міста Одеси, його затримали. Він об'яснив, що я був в полоні, я хворий на шизофренію, і мати встигла, йому дали зателефонувати матусі, і вона встигла привезти документи. Це було в вересні місяці 24-го року.
Угу.
І його 5 днів протримали і відпустили.
Схожу історію розповів військовослужбовець ТЦК Володимир, який перевівся у центр комплектування після поранення на фронті.
Людину з шизофренією визнали на ВЛК придатним до військової служби. Він отримав висновок ВЛК і поїхав далі, там, тобто по всьому, по маршруту мобілізації. Потім через певний час приїхали його родичі з документами про те, що в цієї людини є пожиттєва група інвалідності з діагнозом параноїдальна шизофренія ще з 2011 року, пожиттєва група з 2011 року.
Військовий також розповідає і про те, що чоловіки, які порушили військовий облік, просто проходять ВЛК без черги, а сама комісія лише формальність. Як думаєте, наскільки ефективними можуть бути такі бійці? Питання, звісно, риторичне і головне, уявіть, яку небезпеку озброєна людина з психічними розладами може створити для оточуючих. Пам'ятаєте, ми розповідали вам про особливо хитровжареного командира 110-ї бригади, який за побори солдатів накупив елітного житла, ділянок у Буковелі та «Мерседес». Так от, ДБР передало до АРМА майже 7 мільйонів гривень, вилучених під час розслідування оцих от самих командирських поборів з військових у 110-й ОМБР.
За клопотанням слідчого ДБР Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області передав понад 6,7 мільйонів гривень, вилучених під час розслідування провадження щодо поборів із військових у 110-й окремій механізованій бригаді, до Національного агентства із питань виявлення, розшуку та управління активами.
Крім того, на майно заступника командира, яке він встиг придбати після початку повномасштабного вторгнення, наклали арешт.
Йдеться, зокрема, про елітну квартиру в Одесі, квартиру у Хмельницькому, дві земельні ділянки неподалік Буковелю та Мерседес. І знаєте, якщо ось ця історія завершиться кримінальним провадженням і конфіскацією майна, то скільки таких історій є непублічними, навіть уявити страшно. Якщо ви знаєте подібні історії, пишіть нам, зробимо відомими цих персонажів.